Тенісний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі Майстер-клас. Сьогодні у нас двадцять четверте травня, субота. Сьогодні я прогнозую достатньо впевнену перемогу Джоковича в фіналі в Женеві над Хуркачем. Так само я вірю, що у фіналі в Страсбургі Самсонова дасть бій Рибакіній. І я вже давав прогнози на ці матчі. І також досить чіпку гру запропонує і переможе впевнено Рубльов над Коболлі. Це що стосується Гамбургу. Про Рабат я мовчу. Рівень там тенісу залишає бажати кращого. Вибачаюсь, але Рабат я взагалі не коментую. Ну, а вже двадцять п'ятого у неділю, двадцять п'ятого травня, стартує основна сітка і у жінок, і у чоловіків Ролан Гаррос. Отут, друзі, вже і буде прикута, ну, принаймні на ближчі два тижні наша увага, буде потрачена наш час на розгляд, на аналіз, на розмови, тільки і розмови, і розмови, і прогнозування цього великого ґрунтового турніру, самого представницького, самого дорогого е, турніру всіх часів народів на ґрунті. Це і є другий мейджор, другий е, турнір Великого Шолому, відкритий чемпіонат Франції на кортах в Парижі Ролан Гаррос. Я вже дав один відеопрогноз, де е, зачепив своєю увагою п'ятьох українок, які приймають уже участь сто відсотків в першому колі в одній шістдесят четвертій основної сітки турнірної Ролан Гаррос. Далі я хочу зробити ще два відео по першому колу і по дівчатам буде все. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш майстер-клас, ось прямо тут і зараз, хто цього не зробив ще досі. Нагадую, що ваші неймовірні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Дякую всім. Е, розбив я всі інші е, мої прогнози на два блоки. Звісно, я вибирав не всі матчі, а лише ті, які в яких приймають участь тенісистки, заслуговуючи увагу, з моєї думки, і ті, хто може вплинути на хід турніру у жіночій половині. Отже, наступна група матчів. Міра Андрієва Букса. Там, де є іще якась Андрієва, то я буду називати імена. Я маю на увазі, що багато є однакових прізвищ. Тому я називаю імена. Мира Андрієва Букса. Тут впевнена перемога Андрієвої, звісно, одна з претенденток як мінімум на чвертьфінали, на півфінали в цьому турнірі. Ви знаєте, як потужно може грати Міра Андрієва. Андрієва Букса, перемога Андрієвої, тотал менше сімнадцять з половиною, один і вісім. Мій прогноз. Далі Швьонтак Шрамкова. Тут приблизно те саме щодо Швьонтак. Швьонтак впевнена перемога, але тут тотал менше вісімнадцять з половиною. один і шість. Далі у нас іде Касаткіна Сінякова. В цьому матчі я вибираю фаворитку Касаткіну і на неї беру е, мінус два і п'ять фора по геймам. один шістдесят сім. Е, наступний матч. <clears throat> Путінцева Сьєрра. Аргентинка Сьєрра, ґрунтовічка. І все одно, не дивлячись на це, я вірю в достатньо швидку перемогу Путинцевої. Можна було б взяти, чесно кажучи, два нуль по сетах на Юлію. Але я хочу підстрахуватись. А вдруг Путінцева просто, як завжди, е- начне психувати вже відразу з перших подач. І тоді не виключена сенсація, що Путінцева як може виграти два нуль, так може і програти нуль два. Тому я беру тут в цьому матчі, друзі, просто тотал менше двадцяти. Але все ж таки, чесно скажу, розраховую, що Путинцева просто виграє шість три, шість два. І все. Це так, Підтекст такий. Путинцева Сьєрра, тотал менше двадцяти, один шістдесят вісім. Квітова Голубіч. Просто хочу ем, довірити черговий раз свій прогноз ветеранші чешського е, тенісу. І я вважаю, що на ґрунті Квітова все ж таки дуже чіпка. Так, Голубіч має непоганий досвід. Тут е, до гадалки не йди, але все ж таки у Квітової досвіду більше. Я вибираю Квітову, перемога, просто перемога, один і вісім. Далі Крейчикова Марія. Дозвольте тут взагалі сказати просто. З поверненням Крейчикова. Давно ми не чули про Барбару. Майже півроку затища, це як мінімум, можливо, навіть і більше. Так, не все гаразд у Барбари було. Але, кажуть, вже все відновилось, все нормально. Крейчикова Марія, я беру два нуль. Перемога Крейчикової один і сім. Остапенко Пауліна Кудерметова. От бачите, тут знову прізвище є у обох тенісисток, дві сестри. Так ось це молодша Пауліна Кудерметова. Остапенко перемога і тотал більше сімнадцяти з половиною. Так, Пауліна десь може надати, ну, я вважаю, не зовсім надійної гри Остапенко. Причина ось така моя не зовсім довіра. Не постійна вона. Не постійна Остапенко. Остапенко, якщо знаходить свою ігру, то, звісно, ніяка Пауліна, ніяка Вероніка, ніхто із Кудерметових та й всі інші не зможуть справитись з заведеною Остапенко. Ви чудово знаєте. Але, мені здається, почне цей турнір трошки на нервах Остапенко і все ж таки переможе, але через тотал більше. Тотал більше сімнадцяти з половиною при перемозі Остапенко один вісімдесят три. Ну і ще один матч хочу розглянути. Це РИБАКІНА-РІЄРА.
Путінцева з Сієррою, а Рибакіна з Рієрою. І обидві представниці Казахстану зустрічаються з представницями Аргентини. Я скажу, що на відміну від Путинцевої, Рибакіна більш урівноважена, більш навіть, я скажу, холоднокровна і розсудлива. Тому я все ж таки хочу в першому матчі довіритись Олені Рибакіній і вибираю прогноз: перемога достатньо швидка і впевнена Рибакіної і тотал менше дев'ятнадцять з половиною, один шістдесят чотири. Ось такі немало, небагато, але вісім прогнозів на вісім матчів, друзі. Ви тільки на що почули від мене. Не забувайте підписуватись на наш канал і пам'ятайте, що ваші дорогоцінні лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка, потужна мотивація і головний стимул для подальшої боротьби роботи. Дякую вам завжди мільйон разів за це. Скріншоти по моїм прогнозам знаходяться в телеграм-каналі, посилання до нього в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само дай посилання на всі мої соціальні мережі. Хто підписаний на телеграм-канал MASTER CLASS, той першим узнає про мої думки і прогнози, а також економить, заощаджує п'ять, десять, а іноді і більше хвилин свого дорогоцінного часу. Це дуже зручно. Звертайтесь до телеграм-каналу. Посилання в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Нагадую, друзі, бо це дуже зручно і дуже важливо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під кожним з моїх відео. Користуйтесь, це для вас. До зустрічі, всім па-па!